Привіт всім, мене звати Юля і ви на каналі Song of Seoul. Підписуйтесь, ставте вподобайки, якщо ви такий самий фанат Кореї, як я. А сьогодні я хочу з вами зробити, знаєте що, розпаковку корейської косметики. Це не просто корейська косметика, це корейська професійна косметика. І я її отримала в подарунок від компанії. Я взагалі була шокована, але мені було дуже приємно отримати від них такий подарунок. І якраз це відбулося десь за тиждень-півтора до Нового року, тому, знаєте, такий новорічний подарунок. І я взагалі в захваті від цієї компанії, оскільки я зараз користуюся вже впродовж майже 2 місяців їхньою продукцією. І ви знаєте, я дуже нею задоволена, тому будемо за вами сьогодні дивитися, що вони надіслали в подарунок. Тоді давайте разом дивитися. Ось такий чарівний бокс, дуже гарне пакування, дуже зручне. І це Babassu Gift Kit. Бабасу – це таке дерево пальмове, і якраз на основі цього дерева зроблена ця лінійка, яка тут є всередині. І, до речі, я двома продуктами з цієї лінійки з Бабасу користуюся, тому мені цікаво, що саме мені тут надіслали, тому давайте разом з вами відкриємо. Так, я бачу, тут є опис. І ось такі 4 косметичних засоби. Ну що, давайте з вами подивимось. Так, ну і перше, на що я звернула увагу, це, звісно, очищаюча пінка на основі екстракта бабасу. До речі, я цією пінкою вже користуюся 2 місяці. В інстаграмі, напевно, тиждень тому я викладала пости, якраз ось ця вмивачка в мене увійшла просто в топ-5 моїх улюблених засобів для вмивання. І ось вона в мене є, і тут в мене ще. Клас! Мені подобається, є дві вмивачки, це дуже класно. Що мені подобається, воно дуже класно знімає весь пил, бруд, який взагалі накопичується на шкірі, навіть якщо ти, наприклад, не наносиш макіяж, а просто вийшов, наприклад, прогулятися, оскільки в Кореї зараз періодично рівень пилу доволі такий високий, і воно дуже класно очищує шкіру, класно працює з різними висипаннями. Якщо у вас є якісь подразнення, то воно дуже класно працює. Воно, до речі, ще класно знімає макіяж, доволі таки, знаєте, так, ніжно, обережно. Взагалі мені дуже подобається. І знаєте, що найголовніше, як для такого типу Вмивачок, шкіра, знаєте, вона не така не стягнута, навпаки, вона доволі таки розслаблена, класна і взагалі дуже класний і аромат, і текстура мені дуже подобається. Тому така краса, я вважаю, має бути у кожної дівчини. Тому перша наша така вмивачка. І друге, до речі, у мене зараз такий самий, це Бабасу зволожуючий гель. Дуже класно, воно зволожує просто неймовірно. Воно захищає шкіру, воно зволожує, воно підходить для усіх типів шкіри, тобто байдуже там в тебе там комбінована, суха, без різниці, вона дуже класно підходить будь-яким типам шкіри. До речі, вони це проводили дослідження, і тому вони знають, про що вони говорять. Я вже так само впродовж 2 місяців користуюсь цим гелем, ви знаєте, це дуже класно. І що вони рекомендують? Ви цей гель можете наносити просто як фінальне завершення вашої, скажімо так, б'юті-рутини, але можете ще зверху наносити ще якийсь, наприклад, свій крем, яким ви користуєтесь щодня. І таким чином, ось цей гель, який буде знаходитись під вашим ще одним завершаючим кремом, він буде зволожувати вашу шкіру. Ви знаєте, дуже класно зволожує, це просто клас. І знаєте, що він дуже гарно працює, якщо, не дай Боже, у вас сталися опіки. Сонячні, там десь там опіклися, то коли там щось готували, чи там, не знаю, за щось гаряче взялися, дуже класно. І якраз я вам зможу, знаєте, показати, як воно. Боже, в мене тут вже цього гелю, я не знаю, вже дуже мало залишилось, але насправді він дуже-дуже-дуже класний і дуже приємний аромат. І його, до речі, можна наносити не тільки на обличчя, але, наприклад, ви можете його використовувати на, наприклад, шия, зона декольте, руки, взагалі просто як крем для тіла, якщо, наприклад, ви відчуваєте, що ваша шкіра, ну, досить така, знаєте, доволі така суха. Або, наприклад, ви поїхали десь у подорож, не дай Боже, сонячний опік, тому воно дуже класно буде. Бачите, воно дуже класно. Немає ось цього, знаєте, липкого варіанту, просто немає. Ти проводиш такий, наче щойно помив ручки, і дуже таке зволожене відчуття. Дуже-дуже-дуже класно, мені дуже подобається. І аромат, знаєте, Ну, він майже невідчутний просто. Знаєте, таке враження, що ти потрапив, я не знаю, там в тропіки. Дуже класний. Так, і в нас тут з вами залишилося, бачите, ще ось цей засіб і ось цей засіб, два засоби. Так, і це в нас два бустери. Будемо зараз з вами дивитися, з якого почати. Давайте почнемо. Давайте розпочнемо з цього. Така класна коробочка. Так, до речі, вона, якщо у вас шкіра обличчя, наприклад, вона дуже така, знаєте, масляниста, скажімо так, да, жирна, то, до речі, вона дуже класно вам буде підходити, бо воно якраз спрямоване на те, щоб регулювати виділення шкірного сала. Ого, дивіться, ось така краса. Так, і в мене якраз є такі тут спонжики. Зараз з вами подивимося. Все доволі легко. Так. Аромат приємний. І можна, знаєте, так взяти, протерти обличчя, і буде дуже класно. Так, для того, щоб контролювати якраз ось ці сальне виділення, всі рослинні натуральні екстракти. Ну, дуже класно. Воно, що вони тут зазначають, що воно буде запобігати втраті вологи в шкірі. Тобто воно таке, ви знаєте, виступає бар'єром. Це дуже-дуже-дуже класно мені. Я думаю, що особливо зараз, в період, коли працюють крізь ці обігрівачі і тепла підлога. В Кореї це взагалі, да, скажімо так, жах, якщо там осінь, зима – це завжди це зволожувач повітря, то весна, літо – це завжди осушувач повітря, тому це, знаєте, дуже класна тема. Я думаю, якраз зараз, особливо, наприклад, коли у вас висипання. Я пам'ятаю цей бустер, коли, до речі, я була моделлю, де на мені якраз проводили ось ці всі засоби.
Я пам'ятаю його, і вона якраз зазначала, лікар, що його можна наносити, наприклад, не на все обличчя, а десь там, якщо там є саме якісь проблемні зони висипання, то можна якраз його наносити. Дуже класно. Дуже-дуже-дуже класно. І, до речі, знаєте, приємний аромат. І теж, що є головним, воно висвітлює шкіру. Клас. Мені подобається. Воно, знаєте, так насичує шкіру, воно її висвітлює, це дуже класно. Корейці, так, вони займаються таким варіантом висвітлення, але в якому плані це радше, знаєте, як, щоб не було таких, знаєте, всіляких почервонінь, або якщо є якісь залишки, наприклад, від постакне, щоб якраз ось ці всі моменти, вони висвітлювалися, і дуже класно. Мені подобається. Так, і в нас є ще один Babassu Balance Booster. Так, і він в нас знову таки йде на те, щоб зволожити, на те, щоб освітлити шкіру, підходить всім. І для того, щоб, скажімо так, зробити вашу шкіру, знаєте, такою більш насиченою і відпочившою. Я знаю, що це. Це краса. Я пам'ятаю її. Це, знаєте, це був той момент, коли мені зняли демакіяж. Я зараз вам це розкажу і покажу ось цей продукт. Якраз мені знімали макіяж ось цим очищуючою такою пінкою. Після чого якраз нанесли ось цей себум, який контролює, да, виділення шкірне. Да? І воно дуже було класне, і потім можна було ще взяти для того, щоб заспокоїти і, скажімо так, знаєте, надати шкірі більш такого, знаєте, як кисню, можна так сказати. І це, знаєте, це така пінка, це реально пінка, і її можна наносити на обличчя, на очі, і можна просто як нанести і протерти обличчя, я це пам'ятаю, а можна просто нанести і дочекатися, щоб вона поступово-поступово, знаєте, так всмокталася, грубо кажучи, в вашу шкіру. Це дуже класно, я це пам'ятаю. І знаєте, я вам зараз покажу, ви маєте це просто почути, але це дуже класно.
Ну, бачите, вже все тече. Ну, бачите, воно моментально насичує просто вашу шкіру. І знаєте, таке, знаєте, трошки, але дуже класний. І знову ж таки немає з цього, знаєте, липкого стану. Дивіться, одразу шкіра така насичена. Навіть якщо там ми з вами зачекаємо кілька хвилин, шкіра буде просто бомбезна. Я вам серйозно кажу. О, це класно. І ці бульбашки, знаєте, вони так, як металики, знаєте, своїми крилишками працюють дуже класно. Я в захваті. Але це реально дуже класний момент. Тобто, по суті, такі, знаєте, 4 етапи по догляду за шкірою. Мені дуже подобається. Це дуже-дуже класно. Дуже класно. Отже, у нас перше виходить, що потрібно, ти просто вмиваєшся, а потім йдеш ось це бустером, потім ось це з такою пінкою, і вже потім на фінальному етапі це зволожуючий гель. Боже, він який класний! Слухайте, все, краса. Знаєте, який в нього такий клас, ефект? Знаєте, таке враження, наче всередині шкіра, знаєте, така насичена, зволожена, а зверху, знаєте, така тоненька-тоненька плівочка, яка захищає, і під нею все, що продовжується, бачите, таке зволоження. Просто дуже класно. Пройшло, я не знаю, там хвилинка, дві, і дивіться, шкіра все ще насичена, і вона має дуже класний стан. Мені дуже подобається. І знаєте, я хочу спробувати ось цей зволожуючий гель ще ближче до весни, коли вже піде в Кореї, знаєте, така спека, піде таке сонце палюче, і іноді просто ти навіть йдеш десь по вулиці, ти відчуваєш, що там ти десь там вже руки згоріли або обличчя, не дай Боже, звичайно, да, використовуючи ці всі сонцезахисні креми, але іноді буває різне. Я потім хочу спробувати, як він буде діяти з такими, знаєте, не дай Боже, сонячними опіками. Або навіть як просто після сонця, як воно буде діяти, тому що зараз сонце воно є, але воно не таке пекуче, але все одно.
Мені дуже подобається, це дуже класно. Слухайте. До речі, а якщо вам сподобається такий подарунок, вони навіть надсилають їх за кордон. Тому, якщо ви хочете, напишіть мені, я вам тоді дам їх контактні дані, і ви зможете з ними списатися, і вони вам відправлять ось таку красу. Серйозно, це дуже класно. Це дуже-дуже-дуже мега класно. Я задоволена. Якщо серед вас є такі ж поціновувачі корейської косметики, як я, то обов'язково напишіть мені. Я буду дуже рада з вами поспілкуватися. Ось такий подарунок. Все, я вас люблю, цілую, кохаю. До нових зустрічей і до нових розпаковок. Па-па!